День єднання України зовсім молоденьке свято. Його ми відзначаємо нині, щоб всім у світі нагадати, що в єдності наша міць і в єдності наша сила. Ми хочемо сказати всім: Україна у нас єдина.
Сьогодні, як ніколи, потрібно об'єднатися всім українцям заради перемоги і миру, щоб жоден ворог не зміг нас здолати. У перемогу не втрачаємо віру.
Нас єднає мова материнська, бо найкраща мова українська, і ніякий ворог нас не здолає, поки ми українською розмовляємо.
Нас єднають символи державні: прапор, гімн та герб прадавній. Прапор – то є небо і лани пшеничні, герб – то воля, тризуб довговічний. А вкраїнський гімн вже знають у цілому світі. Ще не вмерла України, співають дорослі й діти.
Знаю пісню солов'їну, що співає соловейко на калині. Мати колискову співає дитині своїй, і співають солдати, як ідуть у бій.
Насідають китяри калини, що рясніють у лузі край долини. Це калина поруч із вербою, що розкрила віти над чистою водою.
Нас єднає історія давня, бо написана кров'ю козаків-отаманів. Зараз пишеться історія знову, не віддамо ворогам ми рідного дому.
Нас єднає мрія одна, щоб закінчилась в мирі війна, щоб прилетіли весною лелеки і солов'ї, щоб принесли перемогу на своєму крилі.
Об'єднались усі діти, бо в мирі мріють вони жити. Хочуть забути слово тривога, найбільш за все бажають перемоги.
Тож єднаємося заради перемоги. Коли ми разом, не страшний нам ворог, і разом молимось за наші Збройні сили, бо наша підтримка додає їм віри.
Єднаймось, українці, міцно на роки, в єднанні сила українського народу, щоб мир настав і залишався навіки, щоб здобули ми перемогу та свободу.